Вітаннячка! Сьогодні поговоримо про блокноти, на що вони вам в лісі, як ними користуватися, як писати під водою, чого такий маленький. І я вам покажу блокнот, яким я користуюсь. В мене з'явився улюбленець і розкажу, чому саме його я можу рекомендувати на сьогодні. А для тих, хто тут лише заради огляду на всепогодній блокнотик, внизу є тайм-коди, вони спеціально для вас. А почнемо ми з того, навіщо взагалі мати в лісі блокнот, якщо вже давно винайдено телефон. Він має нотатки, він має голосові нотатки, він має фото, відео і все, що вам може знадобитись. З одного боку, згоден. З іншого боку, не всюди є можливість використовувати телефон. І не всюди є можливість взяти з собою додаткову повербанку. Тому якщо ви пишете багато, є сенс брати з собою блокнот. Конкретно для мене блокнот першочергово для оперативних записів. Наприклад, ви десь йдете по лісу, по пересічній місцевості, у вас перешкода. Для того, щоб обійти цю перешкоду і залишитись на азімуту, ви записуєте той азімут, який у вас зараз є, ви записуєте азімут обходу і потім вирівнюєтесь. Ем, також в нас є правило в нашій команді – це писати інсайти. Інсайти та висновки після кожного проведеного тренінгу. Е, що зробили правильно, що зробили неправильно, на що звернути увагу, як покращити сценарій, які були відгуки і так далі. Це ж правило перекочувало в похідне життя. Походне життя. Е, кожен раз, коли я йду в похід, в мене є якісь висновки, в мене є, є якісь думки. Щось треба покращити, щось треба докупити, щось треба поновити, якесь спорядження себе не виправдало. І так далі, і так далі, і так далі. Кожен раз я пишу інсайти. Вони не завжди цікаві, і вони не завжди виставляють мене у достойному вигляді. Але, але це важливі думки, які важливо записувати одразу, тому що вже завтра ви їх не згадаєте. Вони будуть не такими важливими, вони будуть не так яскраво виглядати, і ви не зможете е, згадати ті самі конкретні моменти, ті самі нюанси, які бачили безпосередньо на локації, безпосередньо в, в момент, коли ви дійшли до цієї думки. Також за рахунок цієї штуки, за рахунок блокноту і звички щось записувати, дуже зручно планувати. Е, що я маю на увазі? Якщо у вас один-два дні, то в принципі це ні на що не впливає. Ви зранку прокинулись і, ну, хочу то-то-то сьогодні зробити, ви це зробили. А коли у вас три, п'ять, сім днів, якщо у вас якась експедиція або якийсь у вас а, великий значний похід, ви мусите дуже детально планувати, що ви хочете сьогодні зробити, яким чином і в які терміни. По-перше, це мотивує і дисциплінує, тому що а, завтра зроблю, такого не буде, у вас всього п'ять днів. По-друге, ви можете робити корективи відносно того плану, який ви вигадали вдома. Тому що вдома ви бачили світ певним чином, вдома ви дивилися на карту. Але коли ви реально вийшли на маршрут, бачите, що тут трошки ландшафт інший, тут трошки погода інша, тут ех, кабанчики порилися. Тут все інше, і ви вже йдете не так швидко або швидше, ніж розраховували. У вас з'явилися якісь додаткові завдання і так далі, і так далі, і так далі.
І також в блокнотику можна малювати. Можна робити якісь, знову ж таки, замальовку у форматі нотаток. Можна е, замальовувати те, що ви побачили. Я якось просто сидів і малював гори. От так тупо, як звучить, просто сидів і малював гори. Е, це дуже заспокоює і дуже розслабляє. Отже, резюмую. Для загального туриста, для людини, яка нарешті вирвалася у відпустку і хоче просто два дні погуляти по горах, блокнот скорше не треба, ніж треба. Тому що телефон закриває всі ваші потреби і весь той обсяг інформації, який у вас буде за день, ви, в принципі, втримаєте в голові. Але якщо ви ходите регулярно, якщо ви займаєтесь якоюсь науковою або іншою діяльністю, яка передбачає знаходитись в лісі, яка передбачає знаходитись в складних умовах, і вам треба оперативно фіксувати інформацію. Не запам'ятати, а саме зафіксувати, тому що запам'ятати то таке, десь там перечепилися, вдарилися, у вас вже нова емоція, ви вже це не згадаєте. Завжди обламуєте все навпроти обличчя. Якщо ваша діяльність пов'язана з тим, що вам треба фіксувати інформацію, блокнот, ну, краще блокноти нічого не вигадали. Також я рекомендую мати блокноти для тривожної валізи. Це прям зовсім інша історія, але якщо вже зачепилися, то дуже корисно. Можливо, не всепогодній. Сьогодні будемо говорити, говорити, зокрема, про всепогодній. Але блокнот як, як концепція має сенс. Як це виглядає у мене? Я ношу блокнотик в такому підсумку від берлоги, і конкретно для цього блокнотика в цьому виконанні це явно надмірно. Я думаю, на майбутнє заказати щось, ну, більш компактніше, тому що, ну, ви бачите, більшістю я не користуюся. Е, зараз у мене всепогодний блокнотик і ECOPYBOOK. Я так думаю, ця фірма їх називається. Ось їх контакти. Це не реклама, вони не просили про рекламу, просто в мене е, з'явився такий блокнотик. До нього були всякі різні. Були, ну, звичайно, паперові, були саморобні паперові, були просто листки бумаги. І, в принципі, це працює. Але конкретно цей блокнотик для мене повністю перевернув світ блокнотиків. В чому його суть і особливість? Ну, по-перше, цей блокнотик, він з пластикових листків. Ось це пластик, це не папір. Це означає, що він не боїться води. В ним можна писати прямо під водою. Він не боїться снігу, він не боїться морозів, нічого не боїться. На ньому можна писати олівцями, на ньому можна писати ручками, на ньому можна писати маркерами. Після того, як ви щось написали, ну давайте візьмемо якусь вже існуючий, якийсь існуючий напис, який не представляє для мене цінності. Ось. А, тут були деякі, деякі міркування, яких треба позбутися. Після того, як ви ним скористалися, ви можете їх повитирати.
За належної охайності та витраченого часу ви його відновлюєте повністю до того стану, яким він був на початку, і можете знову писати. Якщо ви на ньому пишете ручкою, існують спеціальні спреї, щоб його обробити, і він знову, ну і щоб витерти цю ручку. Е, в описі, до речі, в нього тут є позаду інструкція. Е, ось тут вказано, що його можна, е, якщо у вас немає з собою гумки, ви можете витирати його за допомогою бруду, за допомогою мокрого піску. Застосовуються спиртові розчини, миючі засоби, засоби для миття скла. В такий же спосіб видаляється кіптява та мастило. Тобто це тупо пластикові листочки, на яких ви можете робити стільки нотатків, скільки вам треба, і так часто, як треба. Всього у нього сім листочків, плюс восьмий листочок – це ось такий вкладиш для роботи з картою. Ось ви бачите градусну шкалу. Можете робити всякі різні собі помітки. Вона прозора, щоб ви наскрізь бачили карту. Ви можете його накладати як є, або ви можете його знімати. Ось тут є такі зачепи, і воно повністю відривається. Після того, як скористувалися, ви можете його назад почепити. Не знаю, наскільки це довговічно. Мені не те, що прям часто, часто треба ним користуватися. Чому так мало листочків? Тому що, якщо ви будете брати з собою великий блокнот, це, по-перше, об'єм, який ви точно не витратите за один похід. Ну, мені ще ні разу не доводилось витратити всі сім листочків. По-перше, це великий об'єм. По-друге, це великий об'єм, який ви можете втратити. Ви можете десь загубити цей блокнотик, його отримують інші люди, і, ну, вся ваша приватна особиста інформація буде в руках у сторонніх людей. Е, ну і, по-друге, нащо з собою носити. Їздить він у такому форматі. І якщо мені треба, я можу оперативно його використовувати. Його можна носити, в принципі, і самого. Просто запхати десь у внутрішню кишеню куртки, десь окремо покласти олівець, десь окремо покласти гумку. Але мені більше подобається у такому форматі пенала, тому що все воно перед очима, все компактно і тут все, що мені треба. Також на ньому можна писати кольоровими олівцями, якщо вам по роботі це треба. Ви можете їх там розпхати собі, ну, розпхати собі цей пенал і використовувати за необхідністю. Якщо вже почав, давайте я вам прочту повністю інструкцію. Знову ж таки, внизу є тайм-коди. Пам'ятка користувача блокнотів ECOPYBOOK Tactical. Блокнот призначений для багаторазового довгострокового використання у складних погодних умовах, під дощем, під водою, при жорсткій експлуатації в польових умовах. Він виготовлений з полімерних композитних матеріалів, має високу зносостійкість. Термін перебування у воді не обмежений. Нанесені контури на білих аркушах стійкі до абразивного та хімічного впливу при використанні. Застосовується для оперативних записів графітним олівцем твердістю ейч бі. Можливе використання кольорових олівців. Записи видаляються гумкою. В польових умовах при відсутності гумки вологим піском чи ґрунтом та промити водою. У випадку використання кулькової ручки для видалення записів використовується спеціальний спрей. Після тривалого використання для знежирення аркушів застосовуються спиртові розчини, миючі засоби або засоби для миття скла. В такий же спосіб видаляється кіптяве мастило. Для цих цілей можливо використання бензину з дотриманням вимог пожежної безпеки. Тепер давайте покажу, як він пише під водою.
Отже, загальні висновки стосовно цього блокнота. Чи працює він? Так, працює. Це вузькоспеціалізований інструмент, не витратний матеріал, а саме інструмент, який працює так, як від нього очікуєш. Чи потрібен він конкретно вам? Так, якщо ви вже користуєтесь блокнотами на повсякдення, так, якщо ви вже користуєтесь блокнотами на повсякдення, і ви стикаєтесь з тим, що у вас блокноти мокнуть, псуються, і у вас немає можливості записати інформацію там, де ви хочете або мусите. Для всіх інших, мабуть, надмірно. Загальне резюме: повністю задоволений. Ну а в кінці мусить бути важлива філософська настанова. Дякую за перегляд, люблю, цілую і вивчайте різні мови, тому що важлива життєрятувальна інформація може бути на мові, яку ви не знаєте. А, і не забувайте його просушувати після таких банних процедур. Про блокноти. Як ними користувати? Віта... Вітаннячка! Все... На що так робиш? Дякую за перегляд, люблю, цілую. Що в мене з тінню? Дякую за перегляд, люблю, цілую. Ми... З милом пишіть, записуйте важливо. Дякую за перегляд, люблю, цілую. Витратний матеріал, який робить...